Я роблю великий кримінал, кладу зерна для фільтру в кавомашину. Я буду робити свій улюблений айс лате на безлактозному. Розумієте, щось в житті, я вважаю, повинно бути стабільним. Для мене це завжди айс лате на безлактозному. Як я казала в минулому епізоді, ця штучка була замовлена, кераміка, а цю я вже зробила сама. Мене трошки дратує, що рожевий проявився не прям таким рожевим, але все одно дуже-дуже мила чашка, і вона така смішна. І ваші блогерські штучки. Так. Оп. Зараз достатньо фуд ракурс. Вибачте, у мене всі інших містах срач, я не хочу брати. Каніфрончик. Всім цистітникам привіт. Знаєте, ще для класного кадру, чисто лапу мою на фон, але я не буду. Не цього разу. Ну, хіба це не сексі? Я вважаю сексі. Всім привіт! Я дуже рада з вами побачитись, почутись. І дуже рада, що ви зайшли на мій YouTube канал. Мене звати Оленка creblur. Розкажу, що у мене зараз в голові. Як я говорила, я ілюстраторка, художниця, дизайнерка. І хотілося, коротше, дуже давно спробувати зробити щось своє. Я поки не знала, що, от щось творче, креативне. І, коротше, завтра буде перший івент, який я сама організовую. Буде 2 годинки творчості у Відрадному парку. Тобто, оскільки якраз зараз супер останні оці теплі літні деньки, мені захотілося якось завершити цю фазу, ходити з людьми, які настроєні на креатив. Беру різні матеріали для колажу, для малювання, розстелю пледики, візьму різні там снеки, напої. І що просто наша ціль, що я як менторка буду людям якби допомагати розкрити в собі оці творчі моменти, але не те, що я буду вчити когось щось робити. Головна ідея, що ми класно проведемо час і створимо якийсь чи свій колаж, чи свій малюнок. Тому що творчість, вона дуже, дуже важливий аспект мого життя, і мені здається, що навкруги неї дуже багато міфів. Це для тільки талановитих, по-перше. Для друге, тільки якщо ти, коротше, готовий пройти шлях від Лоха до Ван Гога, Сальвадора Далі, оцих всіх відомих імен, типу, якщо ти не плануєш кожен день малювати по годині, ну, типу, навіть не починай. Це от якраз те, що я казала в танцювальному токсичному ком'юніті, трошки видно, що, типу, ну, якщо ти пропускаєш, краще не ходи. Мені такий підхід не близький. Знаєте, от люди, коли кажуть, ну я не вмію малювати.
Ну, типа, це вміння, наче породжує, що є вже якась картинка, як ти повинен умовно в своєму віці малювати. Да? Що, якщо мені подобається оця паличка, я просто як класично людинку малюю, це ж також прикольно. Ну от, і, коротше, хочеться спробувати якийсь оцей вайб приємної дитячої творчості, можливо, навіть, що коли ти себе не оцінюєш. Тому спробую як це і покажу вам, як я готуюсь, тому що якісь матеріали в мене вже є, я просто їх зберу, пледики в мене є. Треба буде сходити в магазин за напоями, за снеками і також підготувати, просто все скласти окремо, враховуючи кількість людей, яка буде. Буду я, буде мій хлопець, і ще буде три, раз, два, три, три дівчинки, тобто всього нас п'ятеро. Можливо, ще хтось запишеться, я анонсувала в сторіс, глянемо. Але все одно для мене 5 людей, типу я особливо, ну те, що не розраховувала, я не можу, звичайно, мені б хотілося, щоб люди доєдналися, але я хотіла собі наставити також якихось рамок для очікування, що навіть якщо буде одна-дві людини, супер, тому що я буду тестувати для себе цей формат, як він мені, як він людям, і покращувати його, якщо мені сподобається і вам сподобається. Коротше, значить, я взяла свій блокнотик, я буду в ньому зараз прораховувати на 5 людей, скільки всього треба взяти, всякі оці там клей, олівець, в принципі, олівці, які матеріали хочу з собою взяти. Я хочу і акварель, і воск, ну, коротше, всього підряд, папір, і журнали для колажів, ножниці, тобто всяке таке. Ну і по їжі, напоям мені хочеться, щоб це щось було таке приємне, дитяче, тому що я придумала, що стиль, тема цього, скажімо так, арт-клубу буде дитинство, і тому навіть снеки мені хочеться взяти якісь, які умовно ми їли в школі. Всім привіт! Вийшла з Вавилону. Вчора я сходила, накупила всяких снеків, напоїв, але я вам цього не показала, бо я ходила з Фредді, з моїм песиком, і мені було б занадто некомфортно і його таскати, і ще камеру. І я поки, чесно, трошки стісняюсь знімати в публічних містах.
Не знаю, стісняюсь. А потім ми коли йшли додому, просто за метр від нас впало, бляха, скло. Ну, тобто вікно там з третього, четвертого поверху падає і розбивається на місце, де ми були 4 секунди назад. Ми відійшли, я його різко хапанула на себе, але я ахірела. Це, знаєш, думаю, у всіх бували ситуації, типу, за секунду до якогось трешу. Так, льодику навалила. Зараз вам покажу, що я накупила. Але спочатку доробимо айс лате. Звичайно ж, моє улюблене безлактозне молочко «Галичина». Not sponsored. Хоча, дивіться, по кольору. Хоча в мене все по кольору <laughs> зараз підходить. І останній шот еспресо. І я забула взяти трубочку. Краса, ви що. Тільки забагато, напевно, молока. Ну, якщо що, ще додам один шот. Я спочатку думала просто взяти якісь базові, знаєте, там камбуча, лимонадики, кола, фанта і там якісь снеки, ну, типу більш звичні. Але я потім така думаю, тема ж дитинство. А що якщо взяти якісь штуки, які ми їли саме чисто в дитинстві? Я, звичайно, не беру гарантію за те, що їли все це всі діти, але я таке хавала. Коротше, перше, це у нас соломка. І солодка, і солона. Горішки. Я обожнювала їх в дитинстві, і чесно, я зараз один, ну, або два спизжу, тому що якщо в мене в квартирі є горішки, і я п'ю каву, я не можу противостояти. Ну, шалена бджілка. Ну, це була VIP цукерка. Крекери з цибулею. Ну, це теж. Це після класів піти і в одне рило схавати всю упаковку. Ви що, дівчатки? Артек. Просто дуже багато різних соків. Я набрала різних. Я взяла і Галіцію, це вже більш щось таке новеньке, і по класиці садочок. Угу. Моджа, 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 моджа. Чуа, чуа, фреш. Рівно на 400 гривень. Тому якщо так дивитися, то навіть я должна перекрити <laughs> свої витрати. Тому ось таке пакотело їде зі мною. І ще буде друге пакотело, куди я візьму пледи, олівці, всі матеріали. І також от, головне, от треба буде, коротше, вибрати, що взяти, тому що ми ж будемо малювати, треба якась типу підставка під цей папір, щоб тобі було зручно. Ось, тому зараз я п'ю каву, домиваю голову і потім збираю потрошки всі ці інструменти. На четверту я піду вже в парк, і слава Богу, мені допоможе хлопець мій, тому що я би сама це не хотіла вести. І також я от ще не знаю, чи брати з собою Фредді чи ні, тому що він вміє класно себе поводити, він там не якийсь агресивний, він може посидіти, але через те, що це буде 2 години, і, типа, ну, все одно ж, ми будемо в парку, він буде хотіти зі всіма понюхатись, погратись, тому, можливо, я думаю, що я просто його сьогодні класно вигуляю зранку, І тому що, типу, мені хлопець каже, що він зможе за ним подивитися, але тоді він не буде приймати участь, типу, як саме, як малювати і все таке. Тому я не знаю, з собакою, коротше, теж поки хз. А, і ще, як я їм горішки? Я люблю по половинці. Ну, я не вилизую прям крем, ну, мені нравиться, що так, коротше, ілюзія, що в тебе більше горішка. Так от. І трошки причешу прикорінову зону. Реально там зробити оцю всю укладку, це чесно, таке собі тренування. Такий от результат. Ну да, видно, що я замало поклала гелю і крему. Нічого, нічого, все одно це симпатично, це об'ємно. Трошки крем для обличчя. Мені це так подобається. Я його купила в Єві щось там за 100 гривень. І він мені більше подобається, ніж мій CeraVe там за до косметолога якось сходити, але до адекватного. Не губки колоть і все таке, а просто дізнатись більше про свій тип шкіри і що мені підходить, і чи є, можливо, якісь штучки, якими варто користуватись, бо я чисто так, інтуїтивно, для мене ця тема не є дуже цікавою, я її не досліджую. SPF. SPF тепер. Тепер макіяж. Я зроблю його дуже непомітним. Я не користуюсь ні BB кремами, ні тоналкою, нічим. Я тільки користуюсь іноді, не завжди, гелем. Але чесно, цей херовий. Це Гідонік. Я думаю, він там дуже популярний. Я його взяла чисто, бо він був типа на слуху. Це був мій перший гель, який я спробувала, і більш у нього гарний рожевий дизайн. Ось.
Сказати, що він щось сильно робить, ні.
І в мене не якісь там густі брови, вони класичні. Прикольний тим, що він швидко змивається з водою, що це не якийсь дроч.
Ну, коротше, я собі просто, типу,
Підіймаю бровки, щоб вони стояли.
З віком
Мені зараз 25. Мені подобається мінімум косметики на обличчі. Просто, щоб все було здоровенько, гарненько, там
блищало. Що, рум'янець. Я для рум'янцю просто беру якусь помаду, яка мені подобається по кольору. Це мені віддала мама. <laughs> Якийсь Айзенберг. Просто якийсь рожевий. Просто усюди. Губки, носик. І отак пальчиком.
Щоб не виглядати як Дід Мороз.
Так, і оскільки я сьогодні без окулярів, я додам блискітки, тому що коли я в окулярах, мене дратує, що воно попадає на скло, і потім я не хочу собі розцарапати лінзу, хоча взагалі мені треба
поміняти лінзу окулярів. Мені треба морально налаштуватись на цю покупку,
бо там щось, напевно, буде тисяч 10. І для губ. Нюкс. Пам'ятаю, охерела, що він, оця штука коштувала щось чи 500, чи 900 гривень, я вже навіть не пам'ятаю. Але тут дуже справді класний склад, тут мінімум елементів, і я люблю фірму Нюкс.
Вона така, типа, прайсі, але
я не знаю, вона мені дуже подобається. У мене від неї суха олія для тіла. Я нею користуюсь вже раз, напевно, 10-й. У мене дуже багато таких баночок, і саме ця Floral офігенна. Офігенна. Я пробувала і цю, і цю. Ну, вони норм, вони хороші, але оця просто, просто вау. Так. Давай до мене. Молодець.
Нарешті той момент, коли я починаю збирати речі, саме матеріали. Я зараз хочу прибрати те, що я не буду брати, і поставлю якраз список, який я писала вчора в своєму блокноті, щоб нічого не забути. Я не вмію гадати, але можу взяти карти Таро. Ну, хай буде. Так, ну наче всі матеріали. Фредді, там їжі нема. Ну, точніше є, але ти не дотягнешся. Вже третя. Залишилось 2 годинки. Я поставила на зарядку колонку, поставлю телефон, тому що там мало відсотків. Можливо, портативку з собою візьму. Я, до речі, що цікаво, я не переживаю. Я думаю, що я почну трошки очкувати за хвилин там 30 до початку. Але якось таке відчуття, що все буде добре, <laughs> навіть якщо не буде, я з цим справлюсь. День якось іде доволі швидко, але єдине, що, знаєте, мене трошечки парить. Коротше, небо виглядало таким, наче піде дощ, і трохи парило. Було написано, що 15%, що піде дощ, тому взагалі, і взагалі-то я планувала, що якраз в цей день не буде дощу.
Та й вчора не повинно було бути, але ну, якщо піде, то вже будемо якось розчехлятись на місці. Я скажу зразу, що там більшість людей я знаю, тому що, ну, зрозуміло, що все-таки на першу зустріч, і оскільки я вибрала вихідний день, ой, не вихідний день, точніше, а п'ятницю, прийшли люди, які мене вже трошки знають, наприклад, на мене підписані, чи ми там знайомі. І я розумію, що це добре, що і насправді не так багато людей, щоб мені було не так страшно, я відчувала не такий сильний, напевно, момент відповідальності. Тобто я все одно відчуваю відповідальність, звичайно, але ну, типу, я не очкую так сильно, як могла би, якщо там зараз би прийшло там 15-20 людей. Це добре. І багато людей написало в інстаграмі, що їм цікавий цей формат, який взагалі в чому ідея? Ідея в тому, що ми просто будемо збиратись, малювати, робити якісь колажі і, коротше, розкривати нашу внутрішню творчу частину. Тому що у когось вона, наприклад, класно розвинута, у когось вона трошки не вкладали туди водички, да, не поливали її, але вона все одно там є. Я вірю, що кожна людина може бути творчою, і це якби вкладено в нас, тому що творчість – це якась увага, насправді, яку ти можеш типу виділити на момент. Навіть творчість не обов'язково це малювання, танці. Творчість може бути у тих же айтішників, які, ну, типа, ти пишеш цей код, чи ти щось пишеш, все одно в тебе якийсь там якби мозковий штурм, не тільки завдяки тим знанням, яким ти отримав, все одно є оцей якийсь ага-момент і відчуття, коли ти в потоці, оце все, це супер клас. І мені подобається ідея, що до цього почуття можна повертатись. І я хотіла би зробити такі різні офлайн, все-таки на початку класу, можливо, в майбутньому онлайн, щоб людям просто було кайфово це спробувати і без осуду. In my space there will be no осуд, без вот этих гамняна, без якихось негативних коментарів і без цієї штуки, що тепер ти повинен, коротше, ходити малювати кожен день. Ні, ні, ні. Я хочу, щоб це був такий реально дуже безпечне місце для людей, де вони можуть розкритись, розслабитись і не відчувати якісь оці негативні, коротше, гавняні вайби. Ось, тому отак. І буду попивати свій айс лате, якому вже скільки годин? 5-6. Ну, я люблю каву з водою і молоком, добре? Що смішного? Що смішного? Блін, мені здається, я неправильно танцюю гопак. Це треба виправити. Ми вже прийшли на локацію, зараз будемо трошки все розстіляти. Ну, тут дуже так вайбово і тепло. Піде дощ, але наче не повинен. Зараз поставимо штативчик і будемо все знімати. Ти прикалуєшся, типу.
Так, я тоді поки чуть-чуть вас поснимаю. Що тут люди.
А мене, прикинь, не підтвердили ще досі. Я
Привіт, я вже після івенту. Сказати, що це було дуже прикольно, це реально нічого не сказати. Я дуже рада, що я все-таки наважилася і це зробила. І я трошки показала вже вам відео, я не сильно знімала в процесі, тому що ми там спілкувалися, ще потім прийшла інша дівчинка, тобто нас в цілому було четверо людей. Одна дівчинка не змогла прийти. Ось, але було дуже класно, по-доброму, вайбово, ми там сміялись, спілкувались, хавали крекери і шалену бджілку. І, чесно, дуже мені подобається, що це було добре, дуже добре відкрите space, пространство, простір дуже добрий, де не було правил, де не було очікувань, де просто створювались приємні умови для дослідження, і всі погодились, що ми наче малювали в якомусь просто потоці, наче тіло саме підказувало. І зазвичай, коли ти не ставиш собі ці якраз рамки і створюєш ці прикольні умови, то так воно і хочеться. Тому що це як в дитинстві. Типу, ти такий: о, намалюю-ка я казеня, а потім себе, а потім маму, а потім поле, а потім ще щось. Твій мозок сам якось тобі підказує, чи це не мозок, я не знаю, ще щось. Тому дякую всім, хто подивився цей влог до кінця. Знаєте, якщо у вас з'явилась цікавість до подібного івенту, що це точно не останній, я буду готувати, просто це був такий тестовий. І я хочу дослідити, чи це в кав'ярнях буде якось прикольніше, чи в студії зняти, тому що додому, скажу чесно, я поки не готова звати, тому що це більш інтимно. Ось я просто я знаю, що схожі івенти люди проводять в себе вдома. Я би хотіла десь на якійсь іншій території. І, можливо, потім з цього взагалі щось прям інше вильється. Подивимось. Тому, якщо вам це буде цікаво, то я вам рекомендую слідкувати за анонсами в моєму інстаграмі або тіктоці, бо зазвичай я там все-таки це проговорю. Ось, і якщо у вас є якісь побажання, кажіть кажіть тут, в коментарях.
Всім ще раз дякую, я дуже рада була цим поділитися. І також дуже приємне було відчуття, що я не переживала. Якось я відчувала, що все буде добре. Типа, ну не прийшла ще дівчинка. Трошки неприємно, але окей. Значить, в неї не вийшло. Чи, наприклад, була вірогідність, що піде дощ. Він не пішов. Були ще якісь моменти, могли б бути. І ти такий, все одно все добре. Тому вірте, будь ласка, в свої мрії, пробуйте, якщо у вас є таке бажання. І якщо навіть нема у вас поруч людини, яка в вас вірить в цей момент, я в вас вірю. Hard. І найголовніше вірити самі в себе, тому що поки ви не повірите в свою ідею, то ніхто інший не зможе. Але, ну, зможе, але все-таки ви будете першим, хто щось зробить активне для цієї ідеї. Тому всім цьому па-па і до наступного влогу.